Друзі, вітаю! Це подкаст «З нового аркуша». Історії людей, спільнот і бізнесів, які через велику війну були змушені переформатуватись. Але завдяки змінам опанували нові галузі і досягли в них успіху. Цей подкаст ще й моя особиста історія. Одного весняного дня 2022 року я була змушена визнати: те, чим я займалася досі, більше не потрібне. Моя робота стояла на паузі. Було абсолютно неясно, як жити, куди йти і де себе шукати. Саме в цей момент я вирішила навчитися робити те, чого ніколи не робила. Наприклад, податись на грант. Так з'явився цей подкаст. У ньому історія аптечних бомбил, льотчика-гонщика і марафонців-кур'єрів. Розповіді, в яких сильні люди розкривають свою слабкість, сумують і радіють. І щомиті зберігають віру у свою справу. Слухайте подкаст «З нового аркуша» щоп'ятниці протягом жовтня, нові випуски на всіх топових платформах. Почуємось!